Скільки спортсменів ви привезли на ці змагання і в яких категоріях вони виступають?
На ці змагання я привіз 42 спортсмена, які брали в категоріях ката та куміте. Група А, група Б, без різниці. Всі виступали, зайняли місця. Командні куміте ми також брали участь. У нас є дві команди, мої дві команди, які зайняли перше місце. Я ними пишаюсь, вони молодці.
Як проходила підготовка до турніру? Чи були якісь особливості в тренувальному процесі?
Не так багато часу було між змаганнями. Недавно ми відвідали змагання в місті Стрию. Після них ми трошки побачили свої помилки та почали роботу над ними. Роботу над пересуванням, над атакою і так далі.
Як ви оцінюєте виступ своїх спортсменів? Чи задоволені ви їхніми результатами?
Чесно, сьогодні вони мене здивували, тому що я бачу, як вони виступали на минулих змаганнях, де був поділ по поясах, де діти були однакового рівня, і вони не могли нічого зробити, їм було важко. На цих змаганнях не було ніякого поділу, але діти виступили набагато краще, позаймали перші, другі, треті місця. Вони молодці.
Які ваші плани на майбутнє? Які наступні змагання будуть?
Наступне змагання у нас Кубок України, 4-5 квітня. Це зразу автоматично буде підготовка до чемпіонату Європи в Греції.
Що б ви порадили молодим каратистам, які починають свій шлях?
Не пропускати тренування, викладатись на всі 100% на тренування і відвідувати регулярно змагання.